Шановні вчителі, дозвольте представити вам авторську концепцію підручника «Молдавська мова. Буквар», підручник для першого класу закладів загальної середньої освіти у двох частинах. Автори Лариса Фєтєску і Віра Кьося. Підручник відповідає навчальній програмі «Молдавська мова» 1-2 класи закладів загальної середньої освіти з навчанням молдавською мовою. Автори в основу підручника заклали головну ідею НУШ – компетентнісне навчання, яке дозволяє реалізувати на практиці не просте набування знань учнями, а й їх використання у житті. У підручники поєднані такі важливі речі, як з одного боку він є українським за змістом та з іншого боку етнонаціональним молдавським за суттю. Підручник представляє авторське бачення методичної системи навчання грамоті у добукварний, букварний та післябукварний періоди, спрямоване на розвиток в учнів здатності практично діяти, застосовувати набутий досвід успішних дій у навчальних, життєвих, комунікативно орієнтованих ситуаціях. Підручник «Молдавська мова. Буквар» складається з двох частин. Кожна частина поділена на розділи, які містять систему різних видів діяльності, спрямованих на досягнення кінцевих результатів, передбачених навчальною програмою. Однією зі значних переваг цього проекту підручника є те, що в ньому повною мірою реалізовано мотиваційну, інформаційну, діяльнісну, розвивальну та виховну функції. У підручнику вдало реалізовано компетентнісний підхід як у змісті завдань підручника, так і в його методичному апараті, що дозволяє застосовувати вивчене у різноманітних комунікативно-навчальних життєвих ситуаціях, висловлювати власні думки, переконливо їх аргументувати, систематизувати і формулювати висновки. На обкладинці підручника поєднані молдавські традиційні символи – лелека, який несе буквар, з улюбленим дітьми героєм казок відомого молдавського письменника Гугуце. Задля його осучаснення надали йому планшет. Все це на блакитному фоні, що зображує небо. Добукварний розділ ставить за мету ввести учнів у шкільний світ. Починається розділ з казки про буквар «Повестя абецедарului», де учнів знайомлять з умовними позначеннями, сигнал, символи, спрямовані на вироблення в учнів уміння працювати з підручником, на розвиток мислення та активної пізнавальної діяльності школярів. У добукварний період навчання грамоті учнів здійснюється дослідження мовних звуків, вчаться правильно їх вимовляти, розрізняти голосні та приголосні, дзвінкі та глухі, будувати звукові схеми слів. Добукварний розділ завершується оцінюванням знань евалуарі.
Задля реалізації мети, передбаченої навчальною програмою, автори підручника дотримуються таких змістових ліній, як взаємодіємо усно, читаємо, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа, досліджуємо мовні явища. Змістова лінія «Взаємодіємо усно» послідовно реалізується у процесі сприймання, аналізу, інтерпретації та оцінювання усної інформації, практичного оволодіння діалогічною формою мовлення, етикетними нормами культури спілкування та під час створення усних монологічних висловлювань задля досягнення певної навчальної мети чи життєвих потреб. Змістова лінія «Читаємо» у змісті підручника передбачає формування і розвиток навички читання, сприймання і практичне розрізняння художніх текстів на прикладі нескладних за змістом і формою фольклорних, прислів'я, загадки, лічилки, казки та літературних творів, вірші, оповідання. Формування у молодших школярів умінь аналізувати, інтерпретувати зміст тексту, висловлювати власне ставлення до почутого, прочитаного здійснюється у процесі виконання творчих завдань. Змістова лінія «Досліджуємо мовні явища», навчання грамоті реалізується у процесі ознайомлення учнів зі словами, назвами предметів, дій. Автори підручника відповідно до програми подають уявлення про речення, розпізнавання речення за графічними орієнтирами. У букварні періоди навчання грамоті учні здійснюють дослідження мовних звуків, вчаться правильно їх вимовляти, розрізняти голосні та приголосні, дзвінкі та глухі, будувати звукові схеми слів. Для порівняння співвідношення між звуками і буквами у складі в слові подано звукові моделі та орфографічний запис слова. Подані звукові моделі слів служать також для виправлення учнів у поділі слів на склади, визначення наголошеного складу. Під час виконання мовно-логічних ігор у молодших школярів формуються пропедевтичні уявлення про багатозначні слова, омоніми, антоніми без уживання термінів. Підручник сприяє виробленню вмінь користування мовними засобами в різних життєво необхідних ситуаціях. Занурившись в уявне соціальне середовище або змоделювавши власну ситуацію, учні мають змогу відчути значущість здобутих знань і вмінь не лише в межах школи, але й поза її межами, виявити ту чи іншу компетентність в конкретній ситуації. Система завдань логічно вибудована і спрямована на збагачення активного словника учнів, правильне використання граматичних конструкцій, сприяння розвиткові ключової комунікативної компетентності, формування читацьких умінь і навичок. Задля оцінювання рівня знань учнів наприкінці букварного розділу передбачено декілька завдань евалуарія.
У текстах підручника висвітлюється цікава та пізнавальна інформація для першокласників. Післятекстові завдання мають практичну спрямованість, формують здатність учнів використовувати здобуті знання та вміння в навчальних і життєвих ситуаціях. Пропоновані тексти побудовано на кращих зразках молдовської літератури, тому вони мають значний виховний та пізнавальний потенціал. Переважна більшість запитань і завдань, розміщених у підручнику, має практичний характер, пов'язані з повсякденним життям, спрямовані на пояснення фактів, процесів та явищ, виявлення причинно-наслідкових зв'язків, відкриття нових знань. Практично усі завдання супроводжуються чіткими і цікавими запитаннями, що сприяють формуванню розвитку мислення, мовлення і говоріння. Післябукварний розділ закінчується підсумковим оцінюванням знань учнів – евалуарієм. Дякуємо за увагу!